Це було якесь дике поле, туди зайшов там то князь Потьомкін, там Екатерина Вторая, да, і от вони заснували там Новоросію, створили.
О.
Як максимально просто пояснити людям, що вони помиляються, і що насправді все було не так?
Український степ не міг бути диким полем, хоча б тому, що, на відміну від калмицьких степів і того Закаспія, український степ весь помережений річками, річечками, потічками. Не буває території, де була б річка, де була б трава, де можна було б вирощувати худобу, що там ніхто не жив. Які питання, що козаки могли володіти землею? А козаки не те, що володіли землею, коли вони з території Кримського ханства перебралися назад і організували цю нову Січ, вони підписали договір з Катериною. І вона їм пожалувала землі, як було раніше. І ці землі за розмірами, як три сучасних українських області адміністративних. А потім вона сказала, типа, нічого не було, і все це зруйнувало. Не буває такого, щоб в центрі Європи ніхто не жив. Навіть в Чорнобильській зоні живуть. А там що сталося? Далі е, е, історичний міф про те, що українці взялись ні звідки, що у них не було предків, що скіфи – це не про нас. Треба розказати, що, по-перше, скіфи були іраномовні, по-друге, Скіфія була на Алтаї. А це була, до речі, оце єдина велика, Велика Росія і Велика Скіфія одинаковий, абсолютно однаковий спосіб стирити чужое. Ми записуємо в скіфи всіх і говоримо, так це ж то мала Скіфія, а то велика Скіфія. О, велика ж це ж краще, ніж мала, правильно? Велика Росія краще, ніж мала? Ну, мала, що вона? Мала. А Велика Росія, у, таке інше. Оце основні методи, якими вони доводять, що е, там нікого не було. А хто був, то ми їх знищили. І тепер все наше. А, і таких фальсифікацій, насправді, на кожному кроці мільйон. І задача е, нам вирватися з цього річища сталінсько-карамзінського, якому, на превеликий жаль, і досі виховують більшість наших істориків. Вирватися і написати нормальну історію України, яка, в якій би Україна була головним місцем подій і головною дієвою особою. Сьогодні історія України фрагментована, а тим часом на Галичині, а тим часом в Києві, а тим часом на Закарпатті, а там на півдні взагалі Кримське ханство – це не про нас. Якщо Кримськ, історія Кримського ханства – це не історія України, ну тоді да, тоді Новоросія. А якщо Кримське ханство – це історія України, то та інше питання. Тобто ми повинні зараз всі разом створити нормальну версію історії України, де Україна була б головним героєм і головним місцем всіх подій. І все, і тоді можна цю історію викладати дітям. Я коли хочу е, випити таблеток, щоб в мене піднявся тиск, я відкриваю підручник з історії для школи. Це можна застрелити, це просто.